В управлінні споживчого ринку та захисту прав споживачів провели обшук, поки начальник управління Рафаель Мурадян знаходився на лікарняному, у кабінетах команди професіоналів відбувалося вилучення документів. Через дві години після початку слідчих дій журналістам вдалося потрапити до управління, аби отримати хоча б якісь коментарі стосовно подій. Весь цей час мешканці будинку, в якому знаходиться управління, не мали можливості ані зайти, ані вийти зі своїх квартир. Більш детально в сюжеті Вадима Тютюкіна.
Як стало відомо, близько дванадцятої години до управління споживчого ринку та захисту прав споживачів завітали слідчі С Б У та судовий виконавець. На місце події вирушила й наша знімальна група. Та, як виявилось, потрапити до приміщення управління дуже непросто. Спочатку охоронець повідомив про якусь ревізію. Что?
Имея инструкцию, никого не пускать.
А по какой причине?
Э, Не знаю, сказали никого не пускать, не приемный день.
Ревизия?
И поэтому не приемный день, никого не пускают.
Після цього він зник з поста, не забувши зачинити двері. Проте він забув журнал відвідувачів, де було зазначено, що останніми в управління зайшли працівники С Б У та виконавчої служби. Отже, дивно, відколи С Б У займається ревізіями. Слід зазначити, що двері були зачинені для всіх. Управління знаходиться на другому поверсі будинку, в якому третій поверх житловий. Окрім відвідувачів управління, не дозволяли пройти і мешканцям квартир з третього поверху. Протягом двох годин у прольоті між сходами зібралося чимало людей, як журналістів, так і бажаючих потрапити додому. Та після численних спроб журналістам врешті-решт вдалося прорватися до управління. Объясните, что происходит. Чего вы не пускаете в управление?
Разрешите в управление пройти? Я хочу МАФ поставить на черемушках.
То есть объясните, что происходит, да и все. То есть, как бы.
Но это ж клоунада, как?
То есть неужели нет официального лица, которое может объяснить, что здесь происходит? Після того, як знімальна група телекомпанії «Круг» потрапила до офісу, представникам управління вже не було куди подітись, і вони змушені були прокоментувати ситуацію.
Постановление на обыск службы С Б У. Э, Тайное следствие, скажем так. Мне никаких обвинений не предъявляли и никому тоже. Значит, постановление на обыск.
Як виявилось, для обшуку є підстави. Та поки що оперативники не можуть оприлюднити деталі.
Здесь проводятся следственные действия в связи с расследованием уголовного дела.
А в связи с чем? А какого уголовного?
Без комментариев. Я сейчас не... Это тайное следствие.
Отже, ми чекаємо від правоохоронців деталі цієї карної справи. Як повідомляє інтернет-видання «Свободна Одесса», із-за скандалу, що вибухнув, міський голова Олексій Костусев негайно заднім числом звільнив Рафаеля Мурадяна із посади, не дивлячись на те, що чиновник, який втік за кордон, досі офіційно перебуває на лікарняному. До речі, в його службовому кабінеті теж було здійснено обшук. Ймовірно, що мерія Костусєва позбулась чергового професіонала. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».